Команда фахівців у сфері психологічного здоров'я та айтівці запустили чат-бот «Друг. Перша допомога». Бот працює в Телеграм та доступний користувачам двадцять чотири на сім. Автори проєкту розповіли, що він допомагає заспокоїтись після надзвичайно стресової події, коли страшно або виникла паніка. Навіть десять-двадцять хвилин, проведених з ботом щодня, допоможуть знизити напруження та можуть попередити психологічні розлади. Алгоритм друга розробили на основі найновіших психологічних і нейробіологічних досліджень та науково доведених протоколів. Діалог із ботом захищений. Якщо користувач відчуває, що вправ від друга недостатньо для покращення психологічного стану, чат-бот має функцію звернутися за допомогою до фахівця, що надає доступ до індивідуальної консультації з психологом. У свою чергу дослідниця у сфері цифрової психіатрії та співзасновниця проєкту Соня Лагутіна підкреслила, що своєчасна підтримка і доступна психологічна допомога є найкращим варіантом профілактики будь-яких психологічних проблем.